Наступна гірлянда виглядає ось таким чином, також дуже прикольна. Виглядає коробочка ось так. Це щоб простіше вам було знайти на нашому сайті. Дивіться, є кулька, в якої багато кульок всередині, також є діоди, які просто тут. Ось таким чином вона виглядає. Можна використовувати як на ялинки, так і десь на карнизі чи на шкафчику. Ось такий пульт керування. Тобто ми можемо це все діло міняти, вона може просто світитися, вона може переливатися, вона може плавно, тобто вимикати одні кульки, вмикати інші кульки. Ось таким чином виглядає, дивіться. Зараз ми, ось бачите, вона потухла повністю, зараз вона включається. Ось таким чином вона моргає. Ось таким чином. Ну, мені подобається також, ну, але це вже на смак, кому яка подобається. Переходьте на сайт, обирайте, дивіться. Кожна кулька всередині, до речі, світиться різним, практично кожна різним кольором. Дивіться, обирайте. Цін дешевших немає. Вулична гірлянда синього кольору і де-не-де промелькують такі біленькі маячки, які будуть привертати увагу. Просто білий кабель, сині діоди, виглядає дуже класно, вона не боїться ані морозу, ані вологи, нічого. Тобто, я її на ялинку навіть не став вішати, тому що вона просто для дому. Якщо ви маєте класний будинок, якщо ви маєте класну квартиру, або просто квартиру, або просто будинок, просто не класний під'їзд, не класний балкон, ви можете з нього зробити класний балкон. Тому що якщо повісити і класно прикрасити цю гірлянду на вашому балконі, він буде виглядати дуже прикольно. А ще тут є подовжувач, до якого ви можете підключити таку гірлянду, їх 5, 10, 20 штук, скільки завгодно, і навіть весь будинок ваш обмотати, або якщо у вас великий балкон, також це все діло можна зробити. Ось така гравіровка, точніше не гравіровка, точніше назва, щоб її було просто знайти на нашому сайті. Тож переходьте і шукайте на нашому сайті. Для вас я залишу посилання для того, щоб простіше вам було її знайти на нашому сайті. Тож перейдіть, подивіться, і ще багато інших гірлянд у нас є. Ну і ціна найдешевша в Україні. Ще одна біла гірлянда, але трішечки інша, ось такі матові діоди. Тут є вихід під переноску, тобто ми можемо до неї підключити ще якусь гірлянду. Ось таким чином воно виглядає, пульт, можна її регулювати ось таким чином. Ось так, ну прикольно виглядає. Біла, кому подобається білий колір, можна її використовувати, наприклад, з іншою гірляндою якоюсь, чи з різнокольоровою гірляндою. Ось така маркировочка даної гірлянди, посилання буде в описі під цим відео, на сайт також посилання, переходьте, дивіться.
Вулична гірлянда, яку можна використовувати в мороз, яку можна використовувати, коли є волога, коли на вулиці мінус, без питань вона буде працювати. Тобто червоний колір, отакі білі маячки. У нас, до речі, такі є і синього кольору. Я її не став на ялинку вішати, тому що вона повинна бути на вулиці, а ялинка моя в квартирі. Ось такий вигляд, ось такий перехідник, тобто їх можна купити хоч 100 штук, одна до одної підключити, це все буде працювати. Нереально краса, коли ваш будинок буде обвішаний такими гірляндами. Є і синій колір, і червоний колір. Дивіться, обирайте. Ну і плюс в тому, що реально, коли йде сніг, коли на вулиці мінус, то вона взагалі буде працювати їй без різниці. Посилання під відео. Ось така гірлянда, яка працює навіть від повербанку, тобто в неї просто є вихід USB, тут є маленька кнопка, яка перемикає режими цієї гірлянди, і плюс її в тому, що її можна використовувати як від повербанку, так і просто від розетки. Тобто через адаптер вставили, коли є світло, будь ласка, вона у вас працює. Ось таким чином вона виглядає. Маркировка даної гірлянди, отака коробочка, отака маркировочка. Посилання буде в описі, переходьте, дивіться, кожен для себе знайде, куди її поцепити. Ось такий вигляд вона має. Також ми можемо перемикати режими, просто мигає, просто різні кольори мигають. Ну, це гірлянда не для ялинки, наприклад, для на вікно її кудись, біля столу чи ще кудись. І пишіть, до речі, в коментарях варіанти, куди можна використовувати такі незвичайні гірлянди. Подивіться, я прикрасив свою ялинку повністю, просто більше, ніж зазвичай, і у мене залишилося ось скільки невикористаної гірлянди. Вона нереально величезна, нереально довга. А маркировка її ось така, LED 500B. Таким чином виглядає. Реально класна гірлянда, синій колір, має пульт. Можна керувати, звичайно, переливання, звичайно, це все діло також в ній є. Ось таким чином виглядає вона, коли вимкнено світло. Клас. Я просто обожнюю синій колір, але чомусь камера не передає от синій колір, який він є насправді. Вона трішечки засліплює камеру. Посилання на неї також буде в коментарях. Тепла з холодним, не повністю тепла, не повністю холодна, щось таке середнє між теплим білим і холодним білим. Кольором матові диодики, такі величезні, на середню маленьку ялинку підійде дуже класно. Також є пульт керування, яким ви можете там включити, і щоб вона ось так робила, і ось так, і ось так, і ось так, і ось так. Але мені подобається ось так. Посилання на неї буде в описі, її можна використовувати з ялинкою, але ще з якимись гірляндами.
І ось така простенька гірлянда, яка світиться просто синім кольором. Тобто тут маркіровочка LED 200B12. Вона не може ні переключатися, ні моргати. Це така класна гірлянда, хто любить синій колір, по-перше, а по-друге, ну, багато діодів, а по-друге, те, що її можна використовувати просто з якоюсь іншою, наприклад, гірляндою, яка буде переливатися там різнокольоровими діодами, а ця просто буде світитися. Ну, класно. На середню, на маленьку ялинку нереально підійде синій колір, але камера, знову ж таки, синій колір такий класний, ну камера його повністю не передає. Посилання в описі під цим відео.